Створення всеукраїнської структури самооборони по всій Україні. Ми прийняли наше положення про те, що самооборона є понадпартійний громадський рух, який координує свої дії Штабом національного спротиву тут, в Києві, який займається захистом суверенітету і державної цілісності України, який відстоює європейський вибір України. Самооборона займається захистом прав і свобод громадян, а також організованим супротивом діючому режиму. Час отаманів минув, і нам необхідно сьогодні, щоб по усій Україні була організована одна велика система самооборони, яка би мала спільне загальне керівництво в Києві з Штабом національного спротиву. Ми бачимо, що боротьба наша непроста, вона буде потребувати і часу, і зусиль. Ми бачимо потребу в тому, щоб наші лави змогли перерости з 10-15 тисяч до 20, 30, 40 тисяч. І тому в найближчі дні багато з командирів самооборони, а в нас серед сотників представлені усі регіони України. Є сотники з Одеси, з Дніпропетровська, з Кривого Рогу, з Харкова, Запоріжжя, Львова, Тернополя, Франківська. По багатьох з тих місць уже зараз, уже на сьогодні існує структура самооборони. Є потреба зробити загальну координацію, загальне узгодження дій і одну потужну загальноукраїнську структуру, яка б могла б організовувати спільний організований супротив в різних регіонах України. Тому ми виходимо за межі барикад, бо Майдан – це вся Україна. Тому ми організовуємо нашу систему самооборони по всій Україні. І від сьогодні частина наших командирів їдуть в регіони для того, щоб там змогти скоординувати дії всіх підрозділів самооборони, всіх сотень самооборони, які вже створені, а там, де ще не створені, щоб ми змогли створити необхідну структуру і щоб при необхідності ми змогли в Києві зібрати 10, 20, 30 тисяч людей, які б могли б активно і дієво протидіяти існуючому режиму, захищаючи український інтерес і захищаючи Майдан. Мої два заступники, Микола Величкович по питаннях організаційних, Андрій Левус по питаннях пропаганди і агітації, і я передаю теж їм слово.
Дякую. Шановні друзі, самооборона переходить в наступ. Ми не просто є охоронцями барикад, ми не просто є тими, хто захищає периметр Майдану. Від сьогодні самооборона і є супротивом. Від сьогоднішнього дня вже представники самооборони беруть участь в акціях прямої дії біля Служби безпеки України і Генеральної прокуратури. Ми готуємо план ненасильницького спротиву, але дуже активного, який має на меті перетворити Україну у Майдан. Ми будемо чинити спротив на місцях корупції, будемо робити люстрацію, дієву люстрацію, жорстку люстрацію всіх антиукраїнських елементів. Ми будемо вести свою інформаційну війну. І для того, щоб перемогти, ми розуміємо, що перемога зараз не здасться наскоком, але для того, щоб перемогти, ми будемо організовуватись, для того, щоб дійсно у нас була дієва революційна армія. Крім того, ми розуміємо, усвідомлюємо те, що загострення, конфлікт і кров можуть принести розкол України і можуть принести російську окупацію. Тому наші дії будуть дуже і з одного боку централізовані, з іншого боку дуже вивірені і продумані, для того, щоб не допустити зайвих жертв і не допустити розколу України і громадянського конфлікту. Від сьогодні кожен боєць самооборони – це не просто охоронець, а це є революційний політичний солдат. Дякую за увагу.
Микола Величкович.
Зважаючи на те, що за останні 2 місяці через самооборону Майдану пройшло декілька десятків тисяч чоловіків, структура самооборони буде наступна. Це штаб, куди входить керівник, заступники і виконавчий комітет. Але основною базовою структурою самооборони це є сотні, які будуть згруповані по регіонах. Обласний штаб буде координувати роботу обласних сотень по областях. В разі необхідності будуть створені районні штаби, які будуть об'єднувати сотні по районах. Сотня – це є структура від 80 до 150 осіб, які поділені на рої, чоти, десятки взводи і об'єднують від 80 рій до 30-40 чота. Структура самооборони по всій Україні запропонована тому, що зараз в більшості регіонів відбувається процес самоорганізації. Зараз протягом 2-3 днів по всій Україні роз'їдуться координатори регіонів, які будуть організовувати цей процес на місцях, структуризувати те, що є. І зважаючи на те, що велика кількість є таких структур, їм буде запропоновано або влитися в структуру самооборони, або змінити свою назву.